Всім привіт! Обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Ставте лайки та пишіть коменти. Похід, що став останнім. Нічний ліс – місце, де світ здається іншим. Темрява ховає небезпеку, а кожен звук може бути останнім, що ти відчуєш. Дитячий табір «Лісова перлина» стоїть на околиці густого вікового лісу. Щороку тут відпочивали всі діти. І кожного літа вихователі організовували традиційний похід із ночівлею в наметах. Цього разу в похід пішли четверо друзів. Вони ще не знали, чим закінчиться цей похід. Діти разом із вожатим Ігорем рушили до лісу вечором. Йти треба було близько години, щоб дістатися до місця ночівлі. Головне не відставати і не відходити вбік, сказав Ігор. Друзі йшли разом, перегукуючись і сміючись. Кажуть, у цих лісах колись зник цілий загін туристів, тихо промовила Оксана. Сергій засміявся. Та ну, ще одна страшилка. Напевно, просто заблукали. Оксана похитала головою. Ні, їхні намети знайшлися, їжу, речі, але людей не було. Просто зникли, наче розчинилися в повітрі. Настала тиша. Лера поглянула на небо. Вже пізно. Давайте краще просто дійдемо до місця і розкладемося. Андрій посміхнувся. Та ну, страшно стало? Лера насупилася. Ні, просто краще не лякати себе перед ночівлею в лісі. Гаразд, Лерочко, не будемо, підморгнув Сергій. Вони не знали, що ліс вже спостерігав за ними. Коли дійшли до місця для ночівлі, небо було вже чорним. Друзі допомогли вожатому Ігорю розставити намети, запалили ліхтарі й сіли навколо вогнища. «Розкажіть страшну історію», – запропонував Сергій. Лера зітхнула. «Краще давай історію про те, як уранці всі повернуться живими». Оксана сиділа трохи подалік, дивлячись у темряву лісу. «Що не так?» – запитав Андрій. Дівчинка певно повернула голову. Я бачила когось між деревами. Всі затихли. Вожатий піднявся. Та годі вам. Хтось із дітьми, напевно, підійшов у ліс. Але Оксана дивилася далі. Це була не дитина.
В ту ж мить у темряві почувся хрустик гілок. Друзі перезирнулися. «Ігоре, може, перевіримо?» – обережно сказав Андрій. Але вожатий уже стояв, вдивляючись у ліс. «Залишайтесь тут». Він узяв ліхтарик і вирушив у темряву. Світло збільшилося між деревами, а потім тиша. Довга, гнітюча. Діти мовчки чекали, але Ігор так і не повертався. Лєра стиснула руку Оксани. Щось тут не так. Раптом ліхтарик вожатого покотився до них з лісу, зупинившись біля ніг Сергія. Але самого Ігоря не було. «Що за...» – прошепотів Андрій. І тут вони побачили це. Між деревами стояв чоловік у рваному одязі. Він не рухався, не моргав, просто дивився на них. Його рот, певно, почав відкриватися. Діти завмерли. Чоловік стояв нерухомо. Його рот відкривався все ширше і ширше, поки не перетворився на чорну неприродну діру. «Тікаємо!» – закричав Андрій. Вони кинулися до наметів, але вся земля навколо була всіяна слідами босих ніг. Багато слідів, наче когось сюди привели. І ніхто не повернувся. Що за чортівня? Сергій схопив Оксану за руку. Це не людина, прошепотіла Лера. Чоловік у лісі вільно підняв руку і вказав на них. З-за дерев почали виходити інші постаті, бліді, худі, маленькі. Їхні очі були чорними, як безодня й провалля. «Хто це?» – закричала Оксана. Андрій, задихаючись, шепотів. «Це ті, хто зник тут раніше». І тут Сергій закричав, його ноги потягнуло в землю. Вона була м'якою, ніби засмоктувала його. «Витягуйте мене, друзі!» Але руки хлопця вже зникали під землею, а потім він провалився. Настала гнітуюча тиша. Лише вогонь вогнища тлів, повно згасаючи. А тоді хтось торкнувся плеча Андрія.
Він озирнувся і побачив Сергія. Але той стояв з чорними очима. Пішли з нами. І голос був не його. Лера схопила Оксану за руку. Він вже не Сергій. Навколо них замкнулося коло з блідих маленьких фігур. І вогонь згас. А разом із ним згасли всі крики. Вранці вожаті повернулися на місце стоянки, але там не було жодного. Лише чотири пари босих слідів вели в ліс, і ніде не було видно, щоб хтось повернувся.